Четыре, поехали.
Голос. Голос. Не чую.
Звучно, звуком.
О, ну хоч щось.
Отак, молодець.
Так, у нас залишилось два шматочки. Їх треба якось поділити. Оп.
Ну, такі красиві мішуточки кушали. Отак от мішутки їли. Ага.
Кому?
Кому, кому? В тебе ж два, давай кожному в рот.
Бачите, у Златки отакий горбик.
Угу.
Вона ним відрізняється. І вона така худенька по структурі. А всі інші більш мощненькі.
І в них головка кругла, горбика нема.
Так. Горбики лише у одної сьогодні собачки ми на фотосесію фоткали для притулку. І в Торічки.
Міраша, йди сюди. Куди ти пішла?
Ой-ой-ой, подивіться на ці слюни.
Ти слюні.
Це, напевно, смачно було дуже.
Отак ось.
Альфа.
Красуньки мої.
Тя-тя-тя, дуже смачно, дуже смачно.
Тепер ви скажіть, водички, чого ви не взяли водички, скажи, дівчата, де вода?
Надо теперь запить.
Дайте попить. Ось такі мішки. Лопатушки наші.
Златочки надо глазик полечить.
Угу. Глазки трошки плачуть. Вот у Златочки глазки плачуть. Нічого. То вот там велосипед. Да.
Велосипед. Да. Альфа.
Так, все, пішли ми гуляти. Ага, дякуємо.
Дякую.